Сьогодні Gul`ko знайомить вас з новинкою Carrello Adora. Заколисуючий центр для дітей віком від народження і до дванадцяти місяців. Напрямок сидіння мультипозиційний, що дозволяє завжди спостерігати за дитиною з будь-якої точки кімнати. Керується за допомогою панелі управління або дистанційного пульта. Adora має шість режимів гойдання та п'ять швидкостей. Також є вбудована музика. Гучність можна відрегулювати на дистанційному пульті. Має п'ятиточковий ремінь безпеки. Має регульований мобіль в п'яти положеннях. До комплектації входить у нас подушка, матрасик, зарядний пристрій та пульт. Adora – ідеальний помічник в родині, де є малюк.